Дитині в дитинстві, от коли вона народжується, в неї є потреба їсти, пити, ну, справляти свої фізіологічні потреби, дихати обов'язково. І так само дитині потрібно безумовне кохання, безумовна любов від батьків. Є цікаві дослідження про те, що людина дійсно моногамне створіння, оскільки дитинча можна виростити, от те, що потребує дитина в період зростання, їй потрібен маму, тато разом. От порівнювали нас з різними видами тварин і з'ясували дійсно, що моногамність більше існує там, де наступне покоління потребує довгий період перебування під батьківським захистом, і під захистом як мами, так і тата. І якщо дитина в, з народження отримала це, дійсно у вигляді любові, не тому, що я тобі там чимось завинив, я тебе повинен забезпечувати, а тому, що мені цікаво дивитись, бо дитина – це найбільше диво. Воно народжується з нас, і ти бачиш, як оце чудо з, ну, з маленьких двох клітиночок, як воно виростає, як починає рухатись. Це наш досвід, а, і ну, дійсно ми можемо доторкнутися до такої великої, великої Божої справи, наш досвід створити світ. Але це і велика спокуса. Не е, відчути себе Богом, це, це ж мій, мій, мій світ, я можу тут управляти, я тут можу управляти всім, чим я хочу. Це велика спокуса. А от е, бути причетним до створення цього дива – це дуже цікаво. Е, але складно дати цьому диву е, вільно і спокійно зростати. Без пресингу наших поглядів, без того, що ми хочемо зробити, знаєте, як з продукту, як з виробу. Я тебе виробив, я хочу, щоб ти був такий, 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 такий. А дати волю, дати свободу. Дуже люблю фразу «діти – наш іспит перед Богом», тому що дійсно діти, вони спокушають своєю любов'ю, бо маленька дитина дуже любить батьків, незалежно від того, що б вони не робили. Вони нас спокушають до цього диктаторства і авторитаризму, і нам важливо залишитись на своїх позиціях і трошечки відійти в сторону. І тут хочу сказати про ту річ, колись Жванецький казав, дуже люблю його коротенькі і дуже гострі гумористичні вислови. Він казав про те, що ця людина, яка від тебе повністю залежить, але взагалі може тебе не слухатись. А, так от, відносно цього моменту, якщо дитина в дитинстві не отримує цю безумовну любов, вона на це місто обов'язково щось буде закладати. Або вона буде притягувати увагу батьків, або вона буде протестувати, або вона буде е- мститись батькам. І е- що вона робить? В цей момент Батьки реагують, вони дають емоцію, вони дають оту саме емоцію палива для, для життя. І дитина, не розуміючи, що вона робить щось неправильно, вона буде викликати до себе увагу. І це як, знаєте, як розчухувати комара, коли він вас вкусив, і його, цей момент треба перетерпіти, але дитинка не може перетерпіти, перетерпіти. Вона буде чухати, чухати і чухати. І таким чином складається сценарій поведінки, в якій дитина може бути або активно е- дратуюча, або викликаюча там наші нервози, злість і тому подібне. Або, ну, і ще є такий варіант, коли дитина дуже гарно каже, так, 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 все добре, добре, добре. Тобто вона нам показує те, що ми хочемо бачити, але насправді внутрі е, ховається в кокон і живе там своїм життям. І це ще складніша ситуація, і дуже часто таке буває в родинах дуже розумних батьків, але дуже заклопотаних і зайнятих своєю справою, і все навколо таке гарне, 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 і потім ніхто не розуміє, чому ж, звідки наркотики в тринадцять-чотирнадцять років. А тому що дитина не могла проявити себе, тому що дитина не могла показати, як їй цікаво. І е, от таке покоління не одне в нас, на жаль, виросло, яке не отримало любов, але почало заміщувати ці, цю любов чим завгодно. Ну, і алкоголізм, наркоманія, будь-які залежності, ігроманія туди ж, це і є прояв того, що я звідти отримую цю безумовну любов, яку я колись не отримав. Е, багато хто, якщо ми будемо казати про мам, багато хто, хто з мам, вони розуміють, що щоб дати любов дитині, треба її мати самій. Якщо я її не мала, я навчилася, що погодувати дитину – це любов, одягнути людину, дитину – це любов. А ще щось. Тобто в нас порушені оці файли власного розуміння, що для мене любов, а відповідно я її не можу наповнити в себе, а якщо я її не наповню внутрі себе, я й не зможу її віддавати. Ми не можемо дати те, чого в нас немає. Якщо в нас є чотири літри крові, на, ну, з нас можна їх вичавити, все, більше не буде. А якщо в нас внутрі чогось немає, то ми його не знайдемо. Тому дуже важливо розуміти в першу чергу для себе, а що для мене любов. Власне життя, зрозуміло, всі ми маємо певні травми, всі ми маємо не дуже добрий різноманітний досвід, особливо в зв'язку з тим, що а, любити можна і свій, свій оточуючий світ, і свій, свої звички, і своїх друзів, і той час, тип, як ми проводимо той чи інший час. І коли в нас все це відібрали в один момент, то потрібно якось зрозуміти в першу чергу, а що для мене любов, тому що любов – це наше базове чувство, базове почуття і базова емоція, яка нам важлива. І наповнювати себе в першу чергу любов'ю для того, щоб її дарувати оточуючим.
Якщо це справжня любов, ми не будемо вимагати служіння собі, ми не будемо вимагати нічого навзаєм. Бо якщо ми любимо, нам цікаво, що це створіння живе своїм життям, дівчинка, хлопчик, чоловік, жінка, і ми готові відпустити, тому що справжня любов, вона ніколи не буде використовувати на свою користь, навіть незважаючи на те, що, що робиться, що робиться навколо. Відносно любові, в мене сьогодні була цікава розмова, тому що зміни, які відбулись у нас, багато родин пороз'їжджались, і я помічаю таку тенденцію, що подружжя або стає ще більш кріпким, або стає чесним. І дитина моя, один з моїх дітей, запитав мене сьогодні, ти знаєш, мої подруги, батьки розлучились, от така ситуація. Коли ми з ним почали розмовляти про це, спочатку він сказав, що ну, це ж це складно, це, це така трагедія. А, і, а коли розібрали ситуацію, то з'ясували, що в мами достатньо давно було, не, не можу сказати, бо не знаю, це інше кохання або це просто коханець. І у тата було інше кохання або інший коханець. І те, що вони зараз розлучились, то насправді це велике щастя, тому що вони насправді тепер мають право бути чесними один перед одним. Найгірше, особливо для родини, особливо для дітей, це коли є брехня, бо вони завжди все відчувають, вони все знають. Але коли начебто заради дітей живуть, при тому не будуть відкритими, чесними, це лицемірство, воно отруює життя. І в першу чергу отруює життя, життя дітей. В такому випадку краще бути відвертими, бути окремо один від одного. І саме головне, що якщо людина зраджує, але все рівно біля себе тримає іншу, іншу людину, це користування. Задайте собі питання, а на що мені це потрібно? І ще мене можуть зараз закидати помидорами, там, гнилими яблуками, чим завгодно, але якщо з'являється інший по відношенню до пари, то це завжди відповідальність двох. Стосунки чоловіка, жінки – це відповідальність двох осіб. І завжди, якщо хтось з'являється, ну вибачайте, або ви собі обрали того партнера, який, або ви собі обрали того партнера, який потенційно не схильний до моногамії, ну тоді задайте питання собі, навіщо вам це було потрібно. Або ж е, стосунки вже себе е, завершили, в них немає нічого нового і цікавого, і їх треба завершувати. Тоді дуже часто зрада, вона провокує е, розірвання і зміну життєвого етапу. Е, або люди просто не хочуть бути один з одним і таким чином, але не мають сміливості відкрито про це заявити, тому ну, от, от так я зроблю, і там як пройде.
Краще бути, краще самому бути рульовим в своєму житті і розуміти, чого я хочу, і бути відвертим і чесним, в першу чергу, по відношенню до себе. Для того, щоб це мати, то мати треба свою цілісність, зрілість, свою, своє усвідомлення того, чого я хочу, і навіщо мені це потрібно. Ну і зростати протягом життя, тому що без цього справи не буде.